Так тягнулося з часів кам'яної доби аж до двадцятого сторіччя. Якщо у вас багато дітей, то вам легше захищати власне поселення та грабувати чуже. І з'явився попит на регуляцію населення, бо війни та чума не справлялись. На що не підеш заради дітей, а особливо заради їх відсутності. Можливо, саме я робив вам дітей. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Однією з головних відмінностей людей від інших тварин є здатність іти всупереч базовим інстинктам. Скажімо, лише люди здатні піти всупереч інстинкту самозбереження. Принаймні, аналогів японських льотчиків камікадзе і просто самовбивць серед інших тварин я не знаю. Сьогодні на ніч цікаво про ще один японський метод приборкання ще одного базового інстинкту. Еволюційна стратегія усього живого – якнайбільше розмножитись та зайняти якнайбільше територій. Тому, скажімо, миші лізуть з підвалу на горище, лишайники ростуть на верхівках скель та дерев і взагалі всюди, де умови більш-менш пристосовані для життя, обов'язково хтось сидить і просто так переїжджати не збирається. Це все стосується і людей. Більшу частину нашої історії жінки зазвичай народжували щороку, більшість дітей помирали ще в дитинстві, але декілька найпристосованіших або просто кому пощастило, виживали. І все було чудово, йшов природний добір і регуляція чисельності популяції. Так тягнулося з часів кам'яної доби аж до двадцятого сторіччя, а подекуди таке явище відбувається й досі. Тим не менш, інколи батькам доводилось втручатись у природний процес і займатися регуляцією чисельності племені самостійно і вручну, а подекуди і вножну. За екстремальних умов, скажімо, в Європі льодникової доби, коли зграя оленів не прийшла, як очікувалось, і мисливці на всю довгу зиму залишились без м'яса, батьки, коли у них народжувалось двоє або більше дітей за раз, знімали одного з нащадків з дистанції. Така дискваліфікація зветься інфантицид і є логічним рішенням. Двох новонароджених плем'я точно не прогодує, а одного можливо. Таких випадків чимало відомо з антропології. Втім, у сучасному Тибеті теж досить часто, а можливо вже не дуже, новонароджених дочок таким подібним чином дискваліфікують, але про це якось іншим разом. Втім, дитина – це не лише склянка води у старості, це ще й декілька кілограм м'яса. З тієї ж антропології відомо чимало випадків використання дітей у якості їжі. Таке періодично трапляється всю нашу історію. Наприклад, під час китайського так званого «великого стрибка» наприкінці п'ятдесятих років минулого сторіччя китайські селяни через голод обмінювалися дітьми, яких потім з'їдали. Втім, все частіше на м'ясо йшли старі та немічні співплемінники, а ще частіше люди ласували сусідами.
З переходом на землеробство та скотарство, тобто на діяльність, що забезпечувала запасом харчів, з одного боку зменшилась дитяча смертність, бо люди стали менше голодувати та недоїдати, а з іншого, заводити багато дітей стало як ніколи вигідно. Якщо у вас багато дітей, то у вас є робітники для господарства, яке ви можете тепер збільшити, а також вам легше захищати власне поселення та грабувати чуже. Виживали найбільш плодовиті суспільства, чайлдфрі були приречені на невдачу. Квартирного питання тоді не існувало, сучасні проблеми з нерухомістю неолітичним мешканцям були невідомі. Виросла дитина, завела власну родину, розчисти їй шматок савани, побудуй з гілок та глини за один день хатину, далі вони вже самі. Квартирне питання почало поставати із появою міст, тобто придатне для життя та дуже обмеженої території. Жити у місті було вигідно, менше шансів, що прокинешся від повідомлення, що відтепер ти раб чергових степових кочівників. Проте міському жителю потрібно було завести нерухомість, і ось тут виникали проблеми, втім, як і зараз. Особливо гостра проблема із нерухомістю поставали, якщо занадто багато дітей доживало років до п'ятнадцяти-двадцяти і поставало питання придбання житла вже для них. Часто доводилось жити декількома поколіннями у одній хаті, а до чого це призводить, детально написано Нечуєм Левицьким у Кайдашевій сім'ї. Втім, нерухомість в селі теж не була безкоштовною, і якщо було що ділити, то бажаючих отримати хату, млин, шматок поля чи хоча б пару коней було предостатньо. Згадайте вже Шарля Перро та кота у чоботях. Таким чином, з розвитком цивілізації та урбанізацією виникла проблема перенаселення і з'явився попит на регуляцію населення, бо війни та чума не справлялись. І людство винайшло контрацептиви, де й коли достеменно невідомо, але вже в давньоєгипетських трактатах про них згадується. Апендикси тварин, різні трави та креми, а вже й гормональні препарати більш-менш справляються із ситуацією. Ось гормональні препарати краще не використовувати, до речі. А ось середньовічні, а можливо й стародавні японці винайшли метод запобігання вагітності, що не потребує ніяких особливих інгредієнтів. Японець, який не бажав у найближчому майбутньому змінити милування сакурою на милування підгузками, сідав у гарячу ванну чи діжку і сидів. Вода мала бути максимально гарячою, а термопроцедура максимально тривалою. Після чого можна було сміливо йти пити саке до гейш. Досить неприємно, та й дрова для гарячої води були не безкоштовні, але на що не підеш заради дітей, а особливо заради їх відсутності.
Сенс такої протизаплідної процедури у наступному. Для нормального дозрівання сперматозоїдів у яєчках має бути температура менша за температуру тіла, тому вони розташовані назовні. Що цікаво, мошонка працює як терморегулятор, і якщо вже занадто холодно, то вона стискається, підтягуючи яєчка ближче до теплого тіла. Отже, любитель рису та саке перегрівав яєчки, бажано неодноразово, що призводило до порушення сперматогенезу, процесу дозрівання сперматозоїдів, а також до порушення рухальних властивостей самих клітин. Повільний сперматозоїд навряд чи добереться аж до яйцеклітини та запліднить її, тим більш для запліднення одного сперматозоїда недостатньо, їх потрібно багато тисяч, щоб розбити оболонки яйцеклітини і аж потім найжвавіший та наймоторніший пролізе в отриманий отвір, після чого двері зачиняються, в нормі, звичайно. Так що після купання самурай міг більш-менш бути впевненим, що його сьогун залишиться без приплоду і мішок рису, який він отримує за махання катаною, не доведеться ні з ким ділити. Щоправда, такий метод контрацепції не давав стовідсоткової гарантії успіху, проте суттєво збільшував його вірогідність. Так що, шановні глядачі, якщо ви плануєте розмножуватись, то митись краще теплою водою, а якщо ні, то гарячою. Що цікаво, саме по собі порушення рухливих властивостей сперматозоїда не впливає на власну можливість запліднення. Існують різного роду розлади сперматогенезу, в результаті яких сперматозоїди, або принаймні їх більшість, стають нерухливими або малорухливими, і чоловік у такій ситуації у природній спосіб батьком стати не може, а ось у протиприродній цілком. До речі, один час я працював у клініці репродуктивної медицини і займався, зокрема, й тим, що запліднював проблемними сперматозоїдами, отримані перед тим із жінок яйцеклітини. Грубо кажучи, я вколював головку сперматозоїда, де міститься найголовніші його двадцять три хромосоми, у яйцеклітини. Зазвичай справа кінчалась вдало, відбувалося запліднення, і спершу новоутворений організм ділився на живильному середовищі у спеціальному посуді у термостаті, а потім його підсаджували жінці, бувало, що й не біологічно матері, якщо біологічно не хотіла самотужки виношувати свою дитину. Делегування повноважень. Або заморожували матеріал про запас, бувало й таке. Так що, шановні батьки, якщо ви звертались до лікарні за штучним заплідненням, то, можливо, саме я робив вам дітей. Ось так, відключення гарячої води може призвести до бебі-буму. Цінуйте сантехніків, енергетиків, працівників водоканалу. До речі, виходить, що лазні не такі вже корисні для популяції. На добраніч, теплолюбиві та не дуже хлопці-дівчата. Гаряча вода в крані – це надбання цивілізації. Цінуйте водопостачальників та працівників Ж К Г і нехай вам насниться сита, задоволена, багатодітна енергетична родина. До зустрічі!